Бробакс.
Чий тато кращий? Переклала з французької Віра Наливана за книжкою «365 історій на ніч». Читає Андрій Діхтяренко. Двоє маленьких оленят вихвалялися один перед одним своїми татусями. «Мій тато сильніший за твого», – сказав Петті, «бо в нього більші й міцніші роги, найбільші з-поміж усіх оленів. А мій тато швидший і спритніший, бачив би ти, як він бігає», – не здавався Діді. Раптом вони почули, як хтось кличе на допомогу. «То мій татусь!» – вигукнув Петті. «Біжімо швидше, поглянемо, що сталося!» – крикнув Діді і помчав туди, звідки долинав голос. Петті не відставав від нього ані на крок. Тато олень заплутався рогами в тернині й ніяк не міг звільнитися. Діді побіг до свого тата. «Швидше, тату!» Тато Петті застряг. «Але ж він такий великий, та й роги в нього більші за мої», – засумнівався олень. «Біжімо хочеш, у тебе все вийде». І олені помчали до кущів. Прибігли вони до колючих кущів тернини. Тато Петті так смикався, що ще більше застряг. «Нарешті ви тут!» – вигукнув Петті. «Я не знаю, як допомогти татові». Тато Діді подивився на все те і запропонував татові Петті. «Зробимо так. Я розсовуватиму гілки куща своїми рогами, а ти потроху вивільняй свої». Нарешті олень був вільний. «Дякую тобі», – сказав розчулений олень. «Чим я можу тобі віддячити?» «У тебе великі й міцні роги, тож натруси нам, будь ласка, з дерева яблук». Тато Петті за виграшки натрусив гору плодів, і всі олені хрумкали, аж за вухами лящало. По дорозі додому оленята знов завели розмову про своїх татусів. «Щоб натрусити яблук, треба мати великі й міцні роги», – сказав Петті. «Так, але іноді маленькі роги можуть врятувати чиєсь життя», – додав Діді. Це була казка «Чий тато кращий?» Переклала з французької Віра Наливана. Читав Андрій Діхтяренко.